На Дубенщині тридцятичотирирічний чоловік, який за інформацією правоохоронців нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, у грудні встиг тричі відзначитись. Лише за місяць він побив знайомого, вкрав у нього телефон та гроші, а також із манекену, що стояв на вулиці біля магазину, зняв куртку.
На початку грудня зловмисник завдав тілесних ушкоджень сорокасемирічному жителю села Дроздинь колишнього Рокитнівського району, із яким разом перебував у гостях у знайомого дубенчанина. Після цього заволодів мобільним телефоном та чотирма сотнями гривень, які були у кишені куртки потерпілого.
Також поліцейські встановили, що наприкінці листопада підозрюваний попросив цього ж чоловіка переказати йому на рахунок двісті гривень. Останній погодився, а зловмисник, отримавши доступ до інтернет-банкінгу, переказав собі шістсот гривень.
Із яким разом перебував у гостях у знайомого дубенчанина.
Крадіжку куртки на одній із вулиць міста побачив небайдужий перехожий. Він повідомив про це власницю крамниці, а та на спецлінію сто два.
восьмого грудня він украв куртку з манекена, що стояв на вулиці біля одного із дубенських магазинів. Затримали його орієнтовно через півгодини із викраденим майном.
Наразі слідчі закінчили досудове розслідування та скерували матеріали на розгляд суду. За скоєне чоловікові може загрожувати черговий строк – до десяти років за ґратами.
За сукупністю зібраних доказів слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочинів. Під час досудового розслідування підозрюваному суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою.